Ансамбль імені Вірського проти грузинського "Руставі". На сцені Жовтневого палацу в Києві вони зійдуться у танцювальному поєдинку. Шоу також побачать у Житомирі та Львові. Як це буде – під час генеральної репетиції бачила Ольга Скотникова.
Овації на генеральній репетиції влаштували наймолодшим артистам досвідчені танцівники ансамблів Вірського та "Руставі". Хлопчикам з Грузії по одинадцять років. Більшу частину життя вони танцюють. Сада Бурквадзе так пояснює, що таке танцювальна битва.
Це означає, що треба показати свою культуру щиро.
Для танцювального батлу з українцями не дарма обрали саме "Руставі". Це один з найстаріших і відомих ансамблів у Грузії.
Каждый танцы каждого уголка из Грузии. Ну, в Грузии есть каждый уголок, там есть, например, тиулеби, кахетинцы, аджарцы, абхазцы. Все, из всех, всяких уголках они набрали самых лучших движений, а с этим постановщик поставил.
На спільній репетиції танцівники обох колективів уважно придивлялись до техніки суперників.
Это история вообще-то, грузинская история. Абсолютно, что мы танцуем, это мы говорим о Грузию историю людях. И девочка танцует очень, как будто этот <laughs> лебедь, а мальчики очень так менталитетно. Это очень это, синхронно, это, хорошо подходит.
Наш колектив більш академічний, а в Грузії вони більш характерні. Вони беруть своїм образом, своїх, своїм характером. Е, жіночність більше в них така пластична, ніж в нас. Ми більш силовий колектив. Вот. Ну і, звичайно, темперамент у нас зовсім інакший, тому що, ну, всі знають, яка різниця грузинів і українців. Ось. І взагалі тому це дуже цікаво порівняти такі два колективи.
Після спільної репетиції художні керівники ансамблів, як полководці перед битвою, потисли один одному руки, а потім почали перелічувати свої сильні сторони.
Але то, що чисто наше в цілому світі, це сто процентів, це повзунки внизу, це розніжки, це подвійні тури, хоча тури подвійні є і в грузин. Вони роблять їх в коліна, а ми їх робимо наверху. Ось. Потім, скажімо, от щучка, стрибок, де, як колись в народі казали, щупак.
Первое отделение будет вирский, второе отделение будет грузинские танцы. Это интересно будет. А последний номер, когда мы будем горский танец танцевать, вот зайдут солисты Вирского и будет совместно будем этот номер.
Під час танцювального батлу українців та грузинів на сцені зійдеться більше як півтори сотні танцівників. Ольга Скотникова, Вадим Тимофієв. Новини на Першому.